Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Загалом за минулу добу росіяни завдали п'ятдесят три авіаудари по наших позиціях та прифронтових населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільних, повідомляє Генштаб. Як воюють артилеристи з вісімдесятої окремої штурмової бригади Зе Ес У. Спеціальний репортаж Владислава Круглова.
Ми їх отримали доволі так недавно. Ми місяць на ній тільки працюємо. До цього ми працювали на Д тридцять.
Артилеристи з вісімдесятої бригади показують нам радянську гармату М сорок шість сто тридцятого калібру. Вона значно потужніша за Д тридцять.
Переваги тут в дальності, ну і в калібрі. Тут калібр, ну, не так набагато прям більший. На прийомі.
До столу! Під час інтерв'ю до військових поступає команда до роботи. Аби навестися за наданими від штабу координатами, артилеристам треба до п'яти хвилин. Після чого... За сьогодні це вже кілька десятий постріл. Військові кажуть, цієї ночі не спали, працювали, бо цілі є завжди.
Нам на склад там завезли доволі багато до неї Б К. Переважно працюємо по так, так само по артилерійських батареях, наприклад, по засічках. Десь там засікли якусь е, мінометну батарею, там дешки, Д тридцять засікли.
Артилеристи стоять за декілька кілометрів від поля бою, тому робота з цих закритих позицій відносно безпечна. Сюди долітають не усі калібри.
Нас не достають там сто двадцять два, там якийсь міномет. Mm-hmm. Може там ураган якийсь, сто п'ятдесят два сюди дострельнути, але теж не часто. Так само не кошмарять ланцетами, як, наприклад, в час Яру ми стояли на Д тридцять. Ну, по безпеці тут краще стояти, бо вона далекобійна.
Максимальна дальність цієї гармати М сорок шість – тридцять сім кілометрів. Вона б'є різними типами снарядів – бронебійними, осколочно-фугасними, реактивними та світловими, але потребує ретельного догляду.
Чистка ствола, то не будет мусора какого-то. Вот, к примеру, мы стреляем на осколочных, без колпачка любое прикосновение, типа мембраны, и он разрывается. То если там будет какой-то мусор, он отпадет, и мы при выстреле, он же взводится, он просто разорвется. Получается, будет погибший возле гарматы.
Не минуло й півгодини, як бійці знову отримують команду до роботи. Перезарядка гармати відбувається на ваших очах. Це займає лічені секунди. Поки артилеристи закладають боєприпас, навідник коригує координати і знову.
Після цієї роботи по ворогу військовослужбовці кажуть, краще піти в укриття.
Бліндаж викопаний на глибині два з половиною метри. У нас тут двойне перекриття, все скріплено скобами, так що клійоночка, щоб не мочило. Захищає нас від ворожих артобстрілів, ми ж прильотів. Ну, то ж так само, якщо ланцет буде летіти якийсь чи ще щось забігає, то береже життя в будь-якому випадку.
Вже в укритті від аеророзвідників отримують повідомлення. Задачу виконано.
Щойно відпрацювали по ворожій піхоті. Внаслідок нашого удару ворожа піхота відійшла на свої раніше зайняті позиції, і чим ми врятували наших хлопців, які сидять зараз на, на, нульовій, на нульових позиціях. І, тобто, ми стараємося, ми розуміємо, що ми не, не там, нам не так, як їм, але ми все робимо для того, щоб вони жили.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.